Подивіться просто, який красень. Як сонце грає на крилах, як блищить фарба якісна китайська, двохслойна, ґрунт, емаль, лак, все як положено. І то в нас БАМ Скаут п'ятдесят по знижці від компанії Scout до кінця цього місяця сто відсотків, а може і далі буде знижка йти на цей трактор. Просто якщо ви шукали п'ятдесятку таку, то можете закривати свої інтернети, закривати свої O L X, нахер просто сворачувати ту богадільню. Не шукайте собі проблем, не шукайте напасть на мошенника. Ми продаємо нові трактора, бачите? Які поставили трьохточку. Ну, різне можна казати, поняли? То якщо заказувати мошенників, то може таке бути, що ви замовили такого, а вам привезли такого.